Я зранку прокидаюся та бачу темряву навкруги. Я хочу побачити світло та бачу лише зорі, хочу побачити лише одне. Сонце золоте, квіти ясні. Я хочу побачить, хочу побачить вас на вісні. Сонце золоте, квіти ясні. Я хочу побачить, хочу побачить вас у житті. Я бачу лише темряву та хочу побачити сонце та квіточки ясні. І я чую по новинах, кажуть, що так буде завжди, назавжди. Але я вірю в чудеса і хочу побачити лише одне. Сонце золоте, квіти ясні. Я хочу побачить, хочу побачить вас на вісні. Сонце золоте, квіти ясні. Я хочу побачить, хочу побачить вас у житті. Я бачу промінь світла, значить, мої мрії збуваються. І це сталося тому, що я вірю в чудеса. Я хочу сказати лише одне. Сонце золоте, квіти ясні. Я побачила вас, побачила вас на вісні. Сонце золоте, квіти ясні. Я побачила вас, побачила вас у житті. Я побачила вас, побачила вас у житті.